Спорт – це здоров'я в першу чергу, і не дивлячись на те, що зараз там і війна, і все, ну, люди наразі доєднались багато людей до спорту, почали займатися. Якщо, наприклад, взяти там ще 5 років тому назад в Європі, в світі бігали ну, багато людей завжди. У нас було дуже мало, зараз дуже багато людей займається спортом, і це дуже круто. І ну, чому я приймала участь в цьому забігові? Тому що любі змагання – це свято, свято для кожної людини, особливо для спортсмена. І коли ти долучаєшся до таких забігів, ну, воно і настрій піднімає, і ну, якийсь адреналін, кайф, ну, від цього кайфуєш, ну, і це все одно, ну, і підтримка, ну, підтримка це за, ну, донати, кожен забіг – це якісь донати, і це підтримка наших хлопців, які зараз на передовій, і ну, дякую їм, що ми зараз можемо і бігати, і займатися там спортом, і, в принципі, жити.